Якщо вірити статистиці, то приблизно кожен десятий у світі є лівшею. І в наш час ця особливість вже не вважається чимось ненормальним. Але уявіть собі, ще в середні віки людей, які все робили лівою рукою, палили на вогнищах. Інквізиція звинувачувала лівшів в колабораціонізмі та пособництві дияволу. Вважалося, що лівші пов'язані з магією, а час для них йде не від минулого до майбутнього, а навпаки. У результаті, завдяки цьому кількість лівшів на нашій планеті серед населення на той час досить сильно скоротилася. Ті, хто вижив у ті роки, були найвправнішими, найхитрішими і тими, що пристосовуються та маскують свою ліворукість або вміли якимось чином виправдовувати її. Хоча останнє не дуже таки й вдавалося. Звісно, з їх числа вийшли різні видатні вчені, діячі та просто гарні працівники та торгівці. Пізніше, вже у більш сучасному світі, лівшів намагалися насильно лікувати. Ще не так давно вважалося, що ліворукість – це аномалія, якої потрібно позбавлятися. Багатьох, наділених цією особливістю, батьки та вчителі намагалися перевчити ще у дитинстві. До тисяча дев'ятсот вісімдесят шостого року в ес ер ес ер працювала спеціальна програма з переучуванню лівшів, починаючи ще з дитячого садочку. Ніхто й не думав про те, що перенавчання таких дітей призводило до трагічних наслідків. Серед них різні невротичні та неврозоподібні стани, зокрема депресія, страхи, заїкання, порушення сну та апетиту, головний біль, млявість і так далі. Навіть це могло призводити до епілепсії. Після відмови від системи перенавчання у багатьох країнах кількість лівшів статистично помітно збільшилася. Але давайте поговоримо про те, що взагалі викликає у людей такі відмінності, а також чим відрізняється власне мозок правшів та лівшів, які переваги та недоліки дає ліворукість і хто такі амбідекстри. Чому люди діляться на лівшів та правшів? Питання, чому люди діляться на лівшів та правшів, насправді не таке й просте, як здається на перший погляд. Ну навіть тому, що існує декілька версій. Для початку скажемо про те, що більшість людей мають латеральні переваги. Це коли управління поведінкою та рухами передаються лише одній півкулі головного мозку. Простіше кажучи, латеральність впливає на те, якою рукою, ногою, вухом, оком і так далі ми вважаємо за краще користуватися. Як наслідок, більше нетренованою виявляється одна половина тіла.
І для вирішення важких завдань, що вимагають акуратностей та точностей рухів, люди переважно використовують лише одну руку. Взагалі, мозок влаштований так. Ліва половина тіла керується правою півкулею, а права – лівою. Це, я думаю, кожен із нас знає ще з шкільних уроків біології. Раніше вважалося, що у лівшів просто перевернута активність півкуль порівняно із правшами. Тобто вважалося, що, наприклад, мовний центр, який у правшів знаходиться у лівій півкулі, у лівшів буде знаходитися праворуч. Але виявилось, що це не так. У лівшів мовний центр може знаходитися де завгодно. У сімдесяти відсотків випадків він також розташовується у лівій півкулі, у п'ятнадцяти відсотках – праворуч, а у інших мовний центр симетрично розподілений по обидві півкулі. Також на праворукість та ліворукість можуть впливати гени. Але все ж таки переважна більшість людей, незалежно від того, яка рука є ведучою у їхніх батьків, будуть правшами. За статистикою, лише двадцять п'ять відсотків дітей, у яких обоє батьків лівші, в основному діють лівою рукою. Це дозволяє говорити, що на вибір руки значно впливають виховання, середовище та інші негенетичні фактори. Нові ж дослідження показують, що причина взагалі може бути не пов'язана з головним мозком. Наприклад, вчені з Рурського університету в Німеччині виявили, що плід починає рухати руками ще до того, як головний мозок взагалі отримує можливість контролювати ці рухи. Справа в тому, що вибір домінуючої руки починає формуватися ще до нашого народження. Перевага у виборі правої чи лівої руки закладається вже до восьмого тижня вагітності, а з тринадцятого тижня плід починає смоктати або правий, або лівий великий палець. Я думаю, що кожен із вас бачив фотки в інтернеті, коли ми маленькі ще в утробі матері смокчемо палець. І найцікавіше полягає у тому, що рухова кора головного мозку, яка контролює кінцівки всіх дорослих людей, подаючи сигнал у спинний мозок на цьому терміні, ще навіть з ним не пов'язана, але при цьому перевага у виборі руки вже простежується. Все це говорить про те, що поки не зовсім ясно, що саме призводить до вибору домінуючої руки, і для того, щоб остаточно в цьому розібратися, потрібно провести набагато більше досліджень. Чому лівшів менше, ніж правшів? Ймовірно, коли наші пращури гомініні почали ходити на двох кінцівках замість чотирьох, кількість лівшів і правшів було однаковим, але потім щось змінилося, і співвідношення правшів до лівшів значно побільшало.
Але чому це сталося? Для пояснення цієї загадки було запропоновано багато теорій, і найпоширеніша з них – це теорія поділу праці між півкулями мозку. Згідно з цією теорією, на загальну праворукість вплинуло не що інше, як розвиток мови у людей. Справа в тому, що, як ми вже знаємо, у більшості людей за мову так само, як і за праву частину тіла, відповідає ліва півкуля. Цей вид асиметрії навіть ще більш поширений, ніж сама праворукість. І можна припустити, що в міру розвитку мовної спеціалізації лівої півкулі права рука почала домінувати просто як побічний ефект. Теорія полягає в тому, що поділ роботи на дві півкулі призвело б до зменшення її ефективності. Крім того, якби всі функції розподілялися по обидві півкулі, то розмір мозку та споживання ним енергії збільшилося б, що є неможливим. Таким чином, праворукість може бути лише побічним ефектом влаштування мозку у більшості з нас. Але довести цю гіпотезу дуже важко. Навіть не факт, що взагалі можливо, оскільки в ідеалі треба було б провести ряд нейрологічних тестів на наших пращурах, яких давно немає в живих. Тим більше, ця теорія хоч і може слугувати цілком гарним поясненням деяких причин, проте є дуже багато недоліків. Лівші серед тварин. Якщо ми глянемо на тваринний світ, то побачимо, що термін лівша і правша можуть бути застосовані не тільки до людей. Наприклад, майже всі кінгуру, що відносяться до видів великі руді або гігантські, є лівшами. У різних ситуаціях і для різних завдань вони майже завжди діють лівою лапою. Серед папуг теж більшість лівшів. А мавпи, наприклад, стоячи на чотирьох кінцівках, зазвичай однаково добре користуються всіма кінцівками, і асиметрія у перевагу до будь-якої з них з'являється тільки тоді, коли тваринам доводиться випрямлятися, щоб щось зробити. Проте правшів та лівшів серед приматів порівну. У собак шанси на ліволапість та праволапість приблизно також рівні. Що ж до кішок, то під час досліджень у різних типах завдань вони воліли то праву, то ліву лапу. І за підсумками дослідження показали, що серед котів більше лівшів, а серед кішок – правшів. До речі, люди також мають цю особливість, адже статистично лівшами найчастіше є чоловіки. Але причини цього точно не встановлені. До того ж, рухова симетрія може виявлятися й іншим чином.
До прикладу, деякі голуби, коли кружляють у повітрі, вибирають постійний напрямок – управо чи ліво. Також були проведені дослідження, які показали, що миші у Т-образному лабіринті повертатимуть праворуч або ліворуч, залежно від своєї улюбленої сторони. Так само поводяться щури, жаби, черепахи, риби і навіть більшість земляних хробаків. Перевага та недоліки лівшів. У лівшів внаслідок їх незвичайності є деякі переваги перед правшами. Наприклад, дослідження показують, що лівшів статистично більше серед успішних спортсменів у таких видах спорту, як бокс та фехтування. Кожен четвертий чемпіон світу з боксу серед професіоналів або любителів – лівша. Це певно тому, що вони, ймовірніше, знаходяться у більш виграшному положенні на рингу, оскільки правші звикли битися з правшами, і легка дезорієнтація противника, пов'язана з пригальмованістю реакцій, забезпечує лівшам у боксі конкурентну перевагу. Крім успіхів у спорті, лівші менш схильні до гастриту та виразок і, можливо, здатні швидше відновлюватися після інсультів за рахунок меншої сприйнятливості мозку до типових при цьому стану ушкодженнях. До того ж, функціональна організація мозку лівшів може сприяти розвитку творчих здібностей. Вважається, що у творчих професіях, пов'язаних з мистецтвом, музикою та архітектурою, лівшей майже на десять відсотків більше, ніж мало б бути середньостатистично. Також лівші рідше потрапляють в аварії на дорогах і взагалі керують автівкою акуратніше. А ще вони дуже добре можуть впоратися в умовах високої конкуренції. Однак вони мають і недоліки. Відомо, що ліворукість більш поширена серед людей, які страждають на аутизм або шизофренію. Але поки що невідомо, чи це причина або наслідок цих захворювань. Також кора мозку лівшів в меншій мірі здатна пригнічувати епілептичну активність, і тому серед ліворуких куди більший відсоток епілептиків, ніж серед усіх людей загалом. До того ж, у них частіше діагностують синдром неспокійних ніг та інші рухові порушення сну. Ще один неприємний факт полягає в тому, що середня тривалість життя лівшів трохи менша, ніж у праворуких. Це може бути пов'язано з підвищеною кількістю нещасних випадків, які відбуваються через те, що лівші змушені жити у світі, адаптованому під праву руку.
Хто такі амбідекстри? Крім лівшів та правшів, також існують люди, які однаково добре володіють як правою, так і лівою рукою. Їх називають амбідекстрами. Найвідоміший амбідекстер – це Леонардо да Вінчі. Він малював і писав обома руками і був талановитий у музиці, математиці та інженерії. Амбідекстрія – це найчастіше вроджена навичка, але її можна розвинути і самостійно. Це досягається роками завзятого тренування. Ті ж люди, які народилися амбідекстрами і змогли зберегти здатність рівнозначного володіння обома руками, становить менше одного відсотка населення Землі. І для батьків таких дітей це найчастіше не дуже гарний знак. Справа в тому, що такі люди мають деякі недоліки. Вони швидко втомлюються, гірше концентрують увагу і досить довго обробляють інформацію, що надходить з зовнішнього світу. Діти-амбідекстри схильні до гіперактивності. Крім того, вважається, що вони мають труднощі у засвоюванні мовних навичок. Показники амбідекстрів при проходженні тестів на інтелект, мислення, арифметику та пам'ять зазвичай дещо нижчі, ніж у ліворуких чи праворуких. Але все це стосується саме вроджених амбідекстрів. І зовсім не ясно, чи призводять спроби розвитку обидвіх рук до таких самих наслідків для мозку, до яких призводить вроджена амбідекстрія. Деякі навпаки впевнені, що розвиток цієї навички тренує мозок. Однозначним залишається той факт, що однакове володіння обома руками допомагає у спорті, мистецтві та музиці. Наприклад, багато спортсменів виробляють цю навичку в обов'язковому порядку, оскільки без неї досягти чогось у їхній сфері часом просто не представляється можливим. До речі, статистика показує, що чим старша людина, тим більше вона схильна до цього явища. Щоправда, лише тому, що з віком вона стає важче справлятися зі звичними справами однією рукою. Також існує ще й протилежність амбідекстрам – амбісіністри. Це люди, які погано володіють обома руками, і їм не залишається вибору, крім як вдаватися до досить стомлюючих методів, щоб розвинути хоч якусь із рук. Це досить непросто, і така праця гідна поваги. Загалом і в цілому, що стосується лівшів, правшів, амбідекстрів та амбісінітрів, ще не є до кінця вивченим та зрозумілим. Так що вченим у майбутньому ще тільки належить остаточно розібратися з причинами всіх цих явищ, а також їх вплив на мозок та повсякденне життя людей. Якщо вам сподобалось і ви хочете більше таких відео, обов'язково поставте лайк, підпишіться на мій канал і натисніть на дзвіночок, щоб не пропустити нові випуски. До нових зустрічей, друзі!